Що саме забороняє закон про російську музику в Україні? Почнемо з того, що на території України заборонено публічне виконання, публічний показ, публічна демонстрація, публічне сповіщення фонограм, відеограм і музичних кліпів, де є виконання, здійснене співаком, який мав коли-небудь чи має громадянство держави-агресора. Зараз це Російська Федерація, але невдовзі це може бути і Білорусь та будь-яка держава, яку буде визнано агресором. У законі є обмежувальна норма про публічне виконання. Під цю категорію припадає виконання на вулиці та програвання музики з колонок. Існує так званий чорний список артистів, це той самий перелік осіб, які створюють загрозу національній безпеці. Станом на сьогодні це двісті одинадцять суб'єктів, але список періодично доповнюють. Закон передбачає, зокрема, створення так званого білого списку російських артистів, переліку музичних виконавців, співаків держави-агресора, які засуджують агресію проти України. Поки що в мережі немає якогось офіційного списку таких артистів, але туди, в принципі, можуть потрапити гурт «Ногу звело», Максим Галкін, Монеточка, Оксимірон, Нойз ем сі, Фейс, Д Д Т, Машина часу, Борис Гребенщиков та деякі інші артисти за однієї умови. До переліку включаються російські виконавці, в тому числі ті, хто бере участь у гастрольних заходах. При цьому вони мають подати заяву встановленої форми та декларацію на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України в міжнародно визнаних кордонах, що містить заклик до держави-агресора негайно припинити агресію проти України, зобов'язання утримуватися від будь-яких дій чи кроків, які могли б свідчити про підтримку агресії проти України. Згоду на публікацію такої декларації, не входити до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці України. Що робити з музикою, яка була випущена громадянами ес ер ес ер? Закон не поширюється на таких громадян, проте їх можна внести до так званого чорного списку, адже немає положень, які забороняють вносити туди громадян, які на сьогодні вже померли або є громадянами інших держав. Ключове – створення загрози нацбезпеці. Тому, наприклад, пісні Цоя виконувати можна.